А ось і кукурузка. <laughs> Теж я боялась, що не виросте. Перший качанчик ми доїдали за сороками, бо вони його раз, раз ковиряли, раз трусили. Ех, прийшлось доїдати. Ось, здається, цей вже теж постиг. Опа, зламаю. Для друзів не вистачить, звісно, щоб пригощати, але щось да буде. <laughs> І на тому дякуємо. Тут так розковиряли все і покидали. Мабуть, вже нічого з нього не буде. То ругаю я сорок, а може і, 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 і не, нема за що. Може, то вони відчули, що там черв'ячок. Може, то вони його шукали. Хто зна. Ну, добре, якщо вони є в природі, то нехай буде. Черв'ячок, ти на, на сніданок для сорок підеш. Зараз покладу тебе, красавчику. А взагалі-то, може, і подружимося з сороками. Бачите, вони мені горіхи приносять, вже не перший знаходжу. Минулого року штук десять, мабуть, навіть. Я не знаю, приносили, десь закопують, воно проростає. А десь ось такі гарнюські можна ще й з'їсти.